Слава Україні, друзі! Це автоцентр REStyling. Приступаємо до поєднання міцного та розкішного, а саме до бронювання Skoda Kodiaq захисною поліуретановою плівкою. Красивого автомобіля і найкращої плівки, якісної роботи та оперативного результату. В роботі використовуємо топову захисну плівку, завдяки якій автомобіль стане міцнішим та стійкішим. А саме лакофарбоване покриття завдяки плівці буде захищеним від подряпин, сколів, піскострую, хімічних реагентів. А отже, експлуатація стане впевненішою. Ваш автомобіль матиме керамічний ефект. Таку властивість дарують лише наші матеріали. Все це неможливе без справжніх професіоналів, які завжди націлені лише на максимальний результат. REStyling дає гарантію на весь термін експлуатації авто. Запрошуємо зміцнити свій автомобіль у місто Тернопіль на вулицю Піскова, 10.